Розглянемо роботу електричних ланцюгів електропоїзда ЕПЛ2Т ЕР2Т при роботі з дверей. З провода номер 15 через плавкий запобіжник ПР-55 отримують живлення блоки А15, А16, А17 та А18 контролю роботи дверей. А з третьої клеми 30-й провід мінус. Електричні блоки заживлюються і вмикаються. За роботу дверей відповідають електромагнітні контактори К5, К6, К7 і К8. Для управління дверима маємо кнопки живлення дверей правих, живлення дверей лівих. При цьому маємо перемикач управління кабіна тамбур і кнопки двері праві відчинені, двері праві зачинені. Давайте розглянемо роботу схеми правих дверей, ліві будуть працювати аналогічно. На прикладі. Машиніст хоче відкрити двері. Він заживлює і вмикає кнопку SA36, але слід зазначити одразу, що якщо він увімкне тільки кнопку SA36, то живлення через замкнені контакти кнопки SA36 живлення правих дверей подасться на замкнений обернений контакт контактору К5 і вмикаючу котушку контактора К6, 30-й провід мінус, що призведе до автоматичного їх закриття. Для того, щоб двері лишалися відкритими або для того, щоб їх відкрити, то машиніст разом із кнопкою живлення дверей правих має вмикати кнопку «Праві двері відчинені». В такому випадку через замкнені контакти кнопки живлення правих дверей SA36, через замкнені контакти перемикача кабіна тамбур SA34 подається живлення на замкнені контакти кнопки SB10 двері праві відчинені. І по проводу на вмикаючу котушку контактора К5 30-й провід мінус. При цьому К5 вмикається, розмикає свій обернений контакт, замикає свій перший прямий і другий прямий контакти. Першим контактом стаючи на самозаживлення через замкнені контакти кнопки двері праві живлення SA36, через замкнені обернені контакти контактора К6, через замкнені прямі контакти контактора К5 на вмикаючу котушку контактора К5. При цьому контактор К5, замикаючи власні контакти через плавкий запобіжник ПР-55, через замкнені контакти контактору К5 подає живлення на другу клему блока А15 та А16 відповідно. Двері будуть відчинятися. Для зачинення правих дверей машиніст вимикає кнопку «Двері праві відчинені» і вмикає кнопку «Двері праві зачинені». Тоді через замкнені контакти кнопки живлення дверей правих SA36, через замкнені контакти перемикача управління кабіна тамбур, живлення буде поступати на замкнені контакти двері праві зачинені СБ11 і на вмикаючу котушку контактора К6 30 провід мінус. К6 буде розмикати свій обернений контакт, що зніме живлення на схемі самозаживлення контактора К5, а також замкне свій прямий контакт, подаючи живлення Через плавкий запобіжник П55 замкні контакти контактору К6 на четверту клему блока А15 та А16 відповідно. 30-й провід далі мінус. Тоді двері зачиняться. При зачиненні дверей вмикається реле контролю дверей РКД. З блоків А15 та А16 шостої клеми індикація закриття дверей, живлення буде поступати на п'яту клему блока А16 і з шостої клеми на вмикаючу котушку РКД, 30-й провід мінус. Про закриття дверей будуть сигналізувати світлодіоди ВД-21, ВД-17 та ВД-18. Двері зачинені. Наступним чином. З провода номер 22 через замкні контакти перемикача управління голова, хвост, положення голова проводом 22D. З провода 22D живлення буде поступати на світлодіоди двері зачинені. І далі з провода 10Г на замкні контакти реле контроля дверей РКД. Далі 10-й провід. Слід зазначити, що при відкритті-закритті дверей заживлюються проводи 52, 53, 55, 54. 52 та 54 будуть про відкриття дверей. 52 за праві, 54 за ліві. 53 та 55 нечотні, вони за закриття дверей. Відповідно, 53 за праві, 55 за ліві. Ці проводи є поїзними і, отримавши живлення, вони будуть відкривати або закривати двері як на причіпному вагоні, так і робитимуть це на моторних вагонах. Тоді з провода 10Г через замкні контакти реле контролю дверей РКД буде отримувати провід 10. Вони будуть чередуватися, допоки останній провід 10Г не подасть живлення на замкні контакти перемикача управління голова, хвост, положення, хвостовий вагон і 30-й провід мінус. Слід також зазначити, що на пульті у машиніста має згаснути сигнальна лампа двері. З провода 15Г через розімкнені контакти РКД переривається живлення світлодіода ВД-16 двері, 30-й провід мінус, що сигналізує машиністу про закриття дверей. При відкритті РКД втрачає живлення, світлодіод ВД-16 двері загорається в кабіні, а от світлодіоди двері закриті згасають через розмикання контактів РКД. Ось таким чином працює схема роботи дверей.